Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні понеділковий вечір. З восьмої вечора у нас з Володимиром Цибульком наш звичний щотижневий ефір на YouTube-каналі Анексія Нет. І зараз, в цей момент, коли я записую, це трошки раніше завчасу, тому що пізніше вже просто не встигну всі зробити підготовки, всі конвертації і тому подібне. Зараз паралельно слухав е, запис, який йде з зали судових засідань, де мають продовжувати судилище над Романом Червінським, насправжнім нашим українським героєм. Кілька годин відтягували судді, не привозили його, боялися, відтягувати знову вже неможливо. Не перший раз, вже десь третій раз, коли зривали засідання, його таки привезли в суд з великим запізненням. Сьогодні мають розглядатися аж три апеляції. Я не знаю, що там буде далі. Цей випуск вийде значно пізніше, на кілька годин пізніше. Я все-таки вирішив, що тему Романа Червінського треба буде повністю обговорити після того, коли побачимо всі результати сьогоднішнього вечора в Київському апеляційному суді. Тому про це ми поговоримо вже завтра. А я сьогодні все ж таки ще запишу окремий випуск, який постарається сьогодні опублікувати ввечері. Він стосуватиметься іншої теми, але десь те, що відбувається зараз в суді над Червінським, а це суд над владою, це суд над Зеленським, це суд над всього його командою, це суд над ними за те, що вони випустили вагнерів, це суд за те, що вони віддали Цемаха. І от зараз, до речі, я перед цим слухав якраз у прямому ефірі трансляції, яка йде з суду, ще, ще раз кажу, це ще не судове засідання, <clears throat> побоююся, що судді постараються перервати будь-яку трансляцію, заблокувати будь-який спосіб, але там він якраз і згадував про ці події. Події, зв'язані з тим, в чому його звинувачують, події, зв'язані з тим, як здавали Москві Цемаха, щоб він не зміг дати проти Рашистану відповідні свідчення. Це звинувачення проти влади, за які колись має бути трибунал по кожному пункту, по якому озвучують Червінський і інші свідки тієї справи. Але ще раз кажу, я сьогодні навіть думав, що сьогодні не буде окремого мого випуску, що треба все-таки послухати цей судовий процес, але є певні обов'язки, певні зобов'язання перед вами, тому я цей випуск запишу. Очевидно, що про справу Червінського ми будемо говорити, напевне, сьогодні і в ефірі на Анексії, хоча я не знаю, це є рішення виключно модератора і засновника каналу. А зараз, а зараз я все ж таки повернуся до деяких речей, які відбулися минулими тижнями, Минулими тижнями, минулими днями і досі тривають. І от в контексті справи Червінського, в контексті атак на Залужного, в контексті оцих безглуздих заяв Зеленського про якийсь московський майдан, я вже про це писав окремий випуск, і мені здається, тут ми абсолютно всі з вами однодумці, нема московських майданів. Є страх Зеленського, і він, і його компан-, команда, які є самі антимайданом, вони і уявляють досі Майдан тим, що в них самих в душі, а не десь. І коли цей страх висить над ними, що треба робити? Треба колоти суспільство. Треба пересварити саме патріотичну частину українського народу. Для того, щоби, пересваривши інших, далі жити за принципом «поділяй і володарюй». От коли в тебе наростають такі проблеми, коли на на часі працює все гірше і гірше і гірше, коли неспри-, не, не, несприйняття тебе і твоєї влади в народі починає поступово знову зростати. Ти пробуєш забруднити Залужного, а воно до нього не пристає. Крім власних ботів та там проплачених оцих ел ес де-ломів, лідери суспільної думки, мені чомусь більше ел ес де, такий наркотик колись був, оце воно точно дуже підходить, а ще другі ломи – це російські лідери общественного мнения, це ті, хто продалися владі, ті, кого ще досі слухають, в кого по кілька сотень тисяч переглядів аудиторій, але які вже хтиво підпрацьовують, пробують виправдовувати те, що не можна відпра-, виправдати. І от коли, крім власних твоїх ботів, проплачених ломів, уже ніхто не підхоплює того, що ти запускаєш проти військових, проти патріотичних сил, проти своїх політичних опонентів, коли ти починаєш боятися конкуренції з Залужним, з військовими взагалі, з Порошенком, коли з ненавистю дивишся на патріотичні настрої, яких ти б дуже не хотів бачити, але вони спонтанно зростають після цього вторгнення страшного військового рашистського, після рашистських злочинів і на фоні неймовірного героїзму українців у цій війні Збройних сил України, ти починаєш хаотично шукати спосіб, як цих людей пересварити і як їх дискредитувати. Саме тих, кого ти боїшся. Тобі примарюється Майдан. Ти з дуру робиш абсолютно дурну провокацію, чи свою власну дур-, дурість говориш, чи, е, озвучуєш провокацію Рє-, єрмаківського ж спічрайтера, який ненавидить всіх тих, кого він там називає порохоботи тощо, а насправді всіх патріотів, знаєте, про кого йдеться, той Дмитрій Літвін. Ти таким боком, ти робиш ті речі, ті заяви, а воно тобі починає боком вилазити, і ніхто цього не сприймає. Коли тобі все важче відвертати увагу, коли ти розумієш, що Захід тебе таки дотисне після Нового року розпустити твій зе-зомбі-марафон та зняти обмеження з каналів, і коли тебе від всього цього пробиває холодним потом.
Ти шукаєш якогось порятунку, ти шукаєш, як пересварити твоїх противників, тих, кого ти боїшся, тих, хто захищають Україну. Хто противники? Збройні сили України, патріотично настроєні верстви населення, які відстоюють не провокації роблять щодо української мови, а відстоюють україномовне і патріотичне середовище, яким точно не а какая разниця. І тут до тебе за одним махом пальця хтось із штатних твоїх пропагандистів чи провокаторів нагадує, що є потрібні люди в загашничку, і пропонує вихід. І раптом тобі вдається. І всі твої проблеми стають проблемами отої пересвареної нації, пасіонарної, нації, яка воює, нації, яка бореться, і яку ти зумів вштовхнути в ще одну війну. Внутрішнє дурне протистояння, психологічне, яке їх розділило, розкололо. І от ти такий після того задоволений опиняєшся зверху над бурею. Оце, власне кажучи, те, що я зараз бачу в контексті подій, які відбулися навколо так званої справи Фаріон. Насправді, я можу багато про це говорити. І ми минулого тижня у програмі на тій самій анексії, так як і сьогодні будемо говорити, ми минулого тижня обговорювали це з Володимиром Цибульком в дуже багатьох деталях, історію з Фаріон, історію з трансформаціями, які відбулися на раді е, в е, Всеукраїнському об'єднанні «Свобода». Говорили про те, яка роль в цьому була журналістки Яніни Соколової. Знаєте, я не хочу зараз братися і входити в цей самий крінж. Для мене зараз принципово глянути на мотиви і надії, які зробила влада. Може, тільки чуть-чуть зачеплю, тому що насправді, ну, тут важко просто обійти. Тому що для того, щоб хтось міг щовкнути пальцем, і там, де тобі потрібно, саме там, щоб відбулася провокація, і щоб вона вибухнула, а далі ти вже її підживляєш, далі ти вже розкручуєш. Напевне, хтось дійсно мав бути або дуже легко маніпульований, або, або хтось з загашничка з тих провокаційних груп, які завжди готові, які десь чекають. От під це знайшли програму Яніни Соколової, яка, ну це просто іронія долі, досі виходить на п'ятому каналі, чого я зрозуміти не можу. Я ще раз кажу, сьогодні я не роблю висновку по цих людях. Я сьогодні не буду говорити, хто така там правильна, неправильна, е, яка вона там та Яніна Соколова. Я не буду сьогодні навіть приклеювати якихось ярликів до Ірини Фаріон. Завдання сьогодні не те. Ми не про них говоримо. Ми проговоримо про те, як, використавши їх, влада здобула перемогу над своїм народом. Я думаю, ненадовго. Але, але зуміла зробити те, що хотіла. Отже, ну, насправді, вдалося організувати це в цій програмі. Мені здається, що тут не обійшлося без певної координації, певних домовленостей. Щось в цьому є, коли на каналі, який дивляться в основному люди з певною свідомістю, певними поглядами, з певними принципами, і Основному, ну, будьмо свідомі теж, при тому, що канал не належить вже Петру Порошенку, ні, вже не належить. Він належить до об'єднання журналістів, це зовсім інша форма власності, це є реальний факт, і це можна навіть побачити по тому, наскільки там зараз і проблеми з фінансуванням, і інші речі виникають. Але коли там виходить програма, в якій, ну, десь, мабуть, дев'яносто відсотків тих, кого запрошують, іноді розбавляють, ну, скажімо, Марченка дали, Марчелло, ще когось дають, але в переважно тих, хто, ну, плюють в очі саме основній аудиторії цього каналу, які їх зневажають, які їх кажуть, там треба на парканах вішати і тому подібне. І та сама історія запрошення Фаріон. Я досі не можу зрозуміти логіки, як це може відбуватися саме на цьому каналі. Але там, там дійсно, ну, відбулася, на мій погляд, абсолютно провокативна річ. Чи може Соколова працювати на цю владу, чи вона її ненавидить і повелася таким чином? Знову, мені це зараз байдуже. Ну, колись, я пригадую, як Соколова після отого розведення в Золотому, коли, пригадуєте, я не лох, мне сорок два года, я президент этой страны, були різні реакції. Соколова матом крила Зеленського і Федина Звіробій по ньому добряче пройшлися. Проти Федини і Звіробій досі не закриті карні провадження. Ну, така історія. Знову, висновки хай робить хто хоче, але сталося так, що саме в цій програмі, програмі проштовхнуто було фразу, спровоковано фразу, на яку інакшої реакції бути не могло. Ми дуже добре пригадуємо, як більше року тому та ж сама Фаріон при найменшій згадці про захисників Маріуполя, про той героїзм, про ту жертовність, про ті трагедії, які там відбувалися, зверхньо говорила, що вони там приречені, це все це карма, це тому, що там завод імені Ілліча називався, там все інше, і, відповідно, інакше й не може бути. Знаєте, та зневага тоді всіх дуже різонула, але тоді нам було не до Фаріон і не до таких відповідних провокацій. Можна було розуміти, що одна фраза ведучої приведе точно до потоку такої свідомості. Знову, ми говоримо зараз, я зараз зняв тему, чи Фаріон, так само як Соколова, працюють на когось і є якимись агентами, чи не є, мене ця тема в цьому контексті цього випуску не цікавить. Особливо на то, фоні того, що зараз Сухов набагато, набагато болючіші речі, це слова Червінського, це слова е, тих, хто прийшов його підтримати з апеляційного суду. Тому зараз ми не про них. Ми про те, що відбувся спалах, оцей вибух свідомості, коли Фаріон наговорила гидоти на українських бійців. Це атака на Збройні Сили України. Це атака на тих, хто стали, ну, певним символом. Так, в Збройних силах України є багато людей, які досі спілкуються російською мовою. Так, це є. І мені це теж би дуже хотілося, щоб люди переходили на українську. І є дуже багато людей, які працювали для того, щоби переконати, що відбулася українізація армії. На превеликий жаль, до речі, після оцього пасажу Фаріон це вже неможливо. Але знову мова про інше.
Річ в тому, що виступ, випад Фаріон проти українських військових, тих, які вживають в побуті, мова йде не про мову команд, а про мову, коли вони говорять між собою, коли вони дають якісь коментарі. Це те, що не називається, згідно закону, мова армії. Те, що називається особиста мова. Хоча, ще раз кажу, я би дуже хотів, щоб українська армія повністю говорила українською. Але проти цих людей цей випад, він явно містив кілька, е, вже записаному варіанті, кілька можливих звинувачень. Тільки суд це може визначити, зрозуміло, не мені робити попередні висновки, але звинувачень в карному злочині. І тому очевидно, що дуже досвідчена журналістка точно мала би цей уривок видалити. Я знаю, як пишуться подібні програми. Пишеться завжди хвилин на п'ять, на десять більше. Для того, щоб потім, це не пишеться в режимі реального часу. Завжди якісь збої, завжди щось технічне є. І тому абсолютно без шкоди щось вирізається. Напевно, щось і вирізали, тільки не найпровокативніший сюжет. І от він іде без вилучення. Чи це хтось спеціально попросив, чи це провокативна якась нотка в душі самої ведучої зіграла роль. Чому п'ятий канал цього не побачив? Та чому не побачив? Дуже просто чому не побачив. Тому що це продакшн, який робиться окремо, який приноситься вже в готовому виразі, вигляді, який відразу запускається. Ну, знали б, що буде провокація, може би перевірили і заблокували би, але ж, але ж. І от програма появилася саме в той момент тих обставин, про які я перед цим казав. Тиждень, півтора тижні тому в Зеленського почали просто, просто лавиною наростати проблеми. І я думаю, що до кінця цього року появиться ще кілька дуже серйозних світоглядних проблем між Зеленським і громадянами України з патріотичними настроями і Збройними силами України. Точно появляться. І тому раптом появляється саме ця провокативна програма. І що? Ще раз кажу, сьогоднішня програма не про Фаріон і що вона наговорила, і не про Соколову. Хто вона там є і чому вона зробила це, чому вона в ефір пустила речі, яких пускати в принципі не можна, і вона розуміє, чому не можна. Ми говоримо про владу. І от зараз переходимо від цієї преамбули, що було, до того, що відбулося. А далі, а далі час збирати урожай. Ви лише уявіть собі і оцініть оці руйнівні цинічні наслідки для отаких ненависних для Зеленського патріотів, військових, патріотичних військових, пасіонарних військових, тих, які йому тоді, коли, як вони вважали, їх здали, здали ворогу, здали в полон, обманувши тощо, коли не прийшла підмога, на яку, яку їм обіцяли, напевне, коли було здано дорогу від Криму до Маріуполя, де не було опору, звідки відвели всі основні війська і все інше, що вони тоді говорили? Я думаю, в нього досі жахливий страх від того всього. І тому Він сьогодні може святкувати. Ці люди на певний час нейтралізовані. Я не думаю, що надовго, але на певний час це відбулося. Тому що, перше, пішла брудна і жорстка гризня, яку зараз дуже активно підігрівають і підсилюють від влади. Це гризня не між різними середовищами суспільства. В ній не беруть участь у ті всі байдужі, а какая разниця. Ну, знаєте, після двадцять четвертого лютого в Україні байдужих не було. Очевидно, що так. Але, але зараз воно відновилося. Ми бачимо міста, ми бачимо життя в цих містах, ми бачимо ті всі дискотеки, ми бачимо ті весілля за грубі мільйони і все інше. Какая разниця знову вернулася в життя какої разниці. І вони не в цьому конфлікті. І з ними ніхто не свариться, з ними ніхто не конфліктує. Так є в Україні достатньо багато доволі проросійськи настроєної верстви населення. Частина з них затаїлася, а частина нагло себе веде все більшим і більшим викликом проти людей, які говорять українською мовою. З викликом їх ніхто не судить. Пані Фаріон не має претензій до таксиста, пані Фаріон не має претензій, тому що таксиста підтримав Арестович. Яка може бути претензія до нього? Пані Фаріон не має претензій до торгашів, які відмовляються від от, е, українців обслуговувати. В неї є претензії до тих, хто захищають Україну. Можливо, не зовсім тою мовою говорячи, якою б їй хотілося, і мені, до речі, якою б хотілося, щоб вони говорили. А в неї претензія до них. І тому включене конфлікт виключно в патріотичному середовищі. Проросійські середовища не зачеплені конфліктом, вони стоять збоку і радісно потирають руки. Какая разниця дивиться, думає, господи, добре, що ми не такі, добре, що це не між нас. І от, як наслідки, патріоти, націоналісти, ярі поборники використання української мови, захисники мови, ті, хто відстоювали закон про мови державну мову в Україні, ті, хто боролися проти цих потураївсько-бужанських спроб ревізувати закон про е, державну мову і його переламати, вони сьогодні опльовані і затавровані в печерному націоналізмі, в нетерпимості і в непатріотизмі, та ще й в провокаціях. Ну, всі вони не брали в цьому участі. Вони відреагували на плювок проти, ну, реально наших героїв. Слухайте, в мене теж колись з нацкорпусом були свої проблеми, мені Білецький погрожував, я десь там щось коментував жорстко. Це були політичні розбірки. Але не можна. Для мене це самого, ну я собі не міг би уявити, що я міг би плюнути в бік людей, які там, в Маріуполі, нас захищали, які зараз звідти, ті, хто вирвалися десь з полону, з оточення, ті, хто опинилися тут, продовжувача тої ж самої військового об'єднання азовців, захищають далі Україну на дуже складних напрямках на Сході, щоб можна було щось проти них сказати. І от Їх втягнули фактично без їхньої волі. Військових уже теж без підштовхування влади самі патріотичні верстви починають принижувати, обзивати. Слухайте, пішла десакра... десакралізація священного символа Збройних сил України і полку Азов. От згадайте, недавно, кілька днів назад, виявляється, погнали вже вчителів, тих, на кого є тиск, писати різні листи, ну, дописи в інтернеті тощо, там декого з інтелігенції, декого з дипломатів, писати на захист Фаріон, на її підтримку і проти російськомовних військових. Слухайте, у мене в Ютубі на моїй програмі питань-відповідей теж появився один такий е, запит питання, ну, може, в коректній формі, але без підтримки самої Фаріон, але військові не такі. А потім будемо, потім нам буде погано це сприймати, тому що вони і то, і се, і третє, і п'яте, десяте. Слухайте, я це побачив у питаннях до мене від абсолютно нейтральних людей, які не підтримують Фаріон, вдалося розбурхати неповагу до військових в патріотичному сегменті, чого не можна допустити було в принципі, і ми не могли навіть собі це уявити. Просто не могли. Ми могли уявити, що хтось з тої какая разниця їм скаже, а я вас туди воювати не посилав. Але в своєму середовищі, серед філологів, серед дипломатів, я собі такого не міг уявити. Я зараз бачу, починають підштовхувати, все більше і більше появляється подібних записів, у, е, проштовхуються і не просто в інтернеті, а й на поважних сайтах появляються певні люди, які кажуть, розмістіть мою статтю, а я хочу доказати, а ніхто, крім Фаріон, не відстоював мову. Як не відстоював? Вона боролася проти закону про державну мову. Відстоював. Добре. Переходимо це, пройшов я, тому що емоцій багато. І от патріотичний сегмент зараз розколений. Мотивація підтримки З С У, принаймні для проміжних середовищ, достатньо сильно падає. Мотивація іти рятувати Україну, коли тобі опльовують ще тебе і ще в такий спосіб, теж знижується і падає. Відповідно, вилазять консерви на зразок усяких лугансько-серебрянських, і, ну, їх дуже багато насправді, і починають шипіти. А що по этому поводу скаже начальник опозиції? І знімають вереск водночас і проти армії. Ну, я теж Серебрянського згадав, там зневажливі вислови про військових, там фрази на зразок «раніше люди, там, бачачи військового, відчували себе захищеним, а зараз відчувають неспокій, невпевненість». Слухайте, ви думаєте, це задаремно? Це випадково, коли консервам дають вказівку одночасно з цим робити такі ж самі заяви. І паралельно з тим е, <clears throat> робити випади так само і в другий бік проти тих, хто пропагують українську мову. Ті ж самі випади, дуже часто від тих самих людей, іноді в одній і тій самій програмі чи в одному і тому самому тексті. Добре, хороший результат, напевне, для того, кому не потрібна Україна.
От ті, хто працювали на українізацію війська, ну, просто розбиті. Я бачив вже записи декого з них, хто пишуть: пані Фаріон, дуже вам дякуємо. Все, що ми робили тут роками і чого досягнули, я просто пригадую армію українську десь в сімнадцятому році, дуже сильно російськомовну, і сьогодні кардинальні зміни. От вони кажуть, це все, що ми робили, а зробили неймовірно багато, все пішло коту під хвіст. Українська мова стає непопулярною війську, тому що її нав'язують в брутальний хамський спосіб через зневагу до військових, тих, які є справді героями. Ще одна радість для влади. Через якісь комерційні, комерційні моменти, я не знаю деталі і всього іншого, але ця програма Соколової, яка, ну точно, судячи з того контенту, з тих людей, яких вона, звичайно, запрошує, напевне, ну, навряд чи мала бути на п'ятому каналі. Це є їхнє право, це їм вирішувати п'ятому каналу, але вона там іде. І він вже не Порошенка, але досі люди сприймають його саме так. І хоч це окремий продакшн, а претензії йдуть і до Порошенка, обливання брудом, і до п'ятого каналу. Як так можна змістити? Ну, звичайно, як. Ну, якщо вони могли добитися, щоби е, Порошенка і Турчинова, при яких створювалися ракетні програми, зараз починають публічно розказувати, що це вони, виявляється, зупинили ракетні програми. Слухайте, діаметрально все на сто вісімдесят градусів. Це тільки в Зеленського таке вийшло. В Янукович такого не зумів зробити, а в цих все вийшло. То чому не можна сказати, що, виявляється, тепер і Порошенко, і Патріоти, і п'ятий канал, в тому числі, до якого в мене є свої особисті моральні претензії, але які український канал і патріотичний, що ці ресурси є антиукраїнські, вони, виявляється, зрадницькі, вони розколюють, на цих ресурсах зневажають українську армію, виявляється, це ж все запущено. А я вам нагадаю, що Європейський Союз прямо прописав у вимогах до України для початку переговорів, там же ж не тільки тих сім пунктів, про які нам бреше влада, що більше нічого нема, все решта це до довідки. Ні, всі ті наступні інші сторінки, там все обов'язкове для виконання. І там, там не лише вимога припинити телемарафон, той зе-зомбі-телемарафон, але й зняти блокування з патріотичних каналів. Цього вимагають від влади. І тут такий подарунок долі. Слухайте, зараз на п'ятий присилали вже перевірку від Нацзради, саме Нацзради з буквою З, з питань телебачення і радіомовлення. Які їхні висновки будуть? Я думаю, що вони дуже швиденько, тихенько про Фаріон і не згадають. Про Соколову згадають тільки в аргументаційній частині, а в підсумковій у висновках буде тільки п'ятий канал. А оскільки в п'ятого і прямого спільний тепер засновник – це спільне об'єднання журналістів, журналістського колективу, то в такому випадку ще, я думаю, постарається вліпити і по прямому.
Два канали, які не підзвітні і не підконтрольні владі, які їх Європейський Союз вимагає зняти з них блокування, можуть дістати удар. Ну, слухайте, стільки подарунків в одні руки Зеленському, це просто щось неймовірне. Знаєте, мені це що нагадало? Історичний певний момент – це отой сталінський перформанс, коли вони самі ж убили Кірова і після того запустили страшну репресивну зачистку всього, що могли тільки переарештувати, на основі того вижив убили Кірова. Оте, що зараз будуть робити проти п'ятого, проти прямого, проти свободи слова, проти патріотичних певних напрямків, це так нагадує оту сталінщину. От воно є, воно спрацювало, їм це вийшло. А про кого, давайте ще раз згадаємо, про кого ми ж все це зараз говоримо. Ми говоримо, ще раз повторюся, лише патріотичний, пасіонарний сегмент суспільства, той сегмент, якого так боїться і не любить Зеленський. І от він тепер, цей сегмент розколений, опльований, деморалізований. Я дуже надіюся, що це стихне. Але я бачу, як доливають без перерви, доливають, докидають. Докидають саме в плані плохая Фаріон, ні погані військові. Я чому цей запис роблю? Не про Фаріон і не про військових. Я роблю про владу, не українську владу в Україні, яка зуміла або спровокувати цю ситуацію, або її максимально використати для неукраїнських цілей. А от та велика частина, а какая разниця, яка, ну, вона завжди є в суспільстві, нічого тут страшного особливо нема. А вони отримують зараз меседжі, як білоруси від Лукашенка. Пригадуєте, хорошо, що у нас не так, як в Україні. Нет у нас Майданов, нет у нас війни. От тримайтеся свого серіального фюрера, і у вас ні отих печерних націоналістів ні якихось там не буде, ні убочно-картинних військових не буде, ні нічого не буде. І перемоги не буде. А навіщо перемога, якщо такою дорогою ціною і все інше будуть вам говорити? Так, це все вкидається через, звичайно, певних ломів, певні канали тощо. Але зараз це робити легше саме для тої, того середовища, яке все одно, попри певну можливість бездужіння, їх багато, ну давайте не робити собі ілюзії, не всі пасіонарні, не всі, не всім так болить, але всі все одно символізують, симпатизують, всі підтримують українське військо, всі, крім ворогів. І от в цій ситуації для них отакий посил, меседж, добре скомпонований, правда? Ну і зверху над цим всім Єрмак із Зеленським, Подоляком та іншими режисерами дійства сидять і втішаються, бо вони над сутичкою. І, до речі, відмітьте, до них, як до Порошенка, ніякі Серебрянські, ніякі інші консерви не звертаються і не питаються, а що вони думають про таку брутальність з одного боку <clears throat> або непатріотичність та неповагу до мови з другого боку. От що думає наш Верховний з цього приводу, питань до нього нема. А от коли вигорить ситуація, і на підсумку вирішать, що треба щось сказати, і є що сказати, і на цьому можна бали здобути, то тим, кому треба, підкажуть, і тоді запитають. А поки це виявляється не на часі. Отакий виходить у нас детективчик, мовно-національний, а насправді номенклатурно-маніпулятивний. Ну, але як завжди, коли появляється щось дуже скандальне, дуже мерзенне, завжди в нас виникає, крім питання от розколу суспільства, як в цьому випадку, відстороненості певних людей чи підштовхування їх до збайдужіння, чи ще якісь інші цілі, завжди виникає питання, а від чого нас відволікають? А відволікають дуже багато всього. Я згадував, от зараз, коли я це пишу, в цей момент десь, можливо, починається судова розправа чергова над Червінським. У цей момент ідуть атаки на Залужного. У нас наша цивільна складова в Міністерство оборони, яке не має права командувати військовими, перехоплює контроль за армією. Це пряме завдання дістав Умеров, він його виконує. Це знищення армії, це знищення їхньої певної самоврядності, коли вони самі, вони ж захищають Україну, а якийсь завгосп, вже завгосп не адміністрації, не офісу, а завгосп для Міністерства оборони, яке має їх забезпечувати, починає їм робити відповідну політику. Це викликало дуже серйозне несприйняття. Це совок, це антинато. Згадайте, в якій країні міністр оборони командує військовими. Росія, Шойгу, правда? Ну, ще кажуть, Китай і ще десь там. І от зараз, коли влада загрузла в скандалах і в зраді, справа Кулініча, справа харківського з голови Дудіна, решті-решт викриття, які пішли через Дубінського, інші речі, вершина всього цього, це справа Червінського. Все це зараз перекреслено. Ми вже пару тижнів суспільство обговорює Фаріон і азовців. Одні погані, другі погані. Ні, я зараз не говорю, ніхто не поганий. Погані ті, хто ж це все зрежисерував. І от хороші в нас виникають перспективи щодо суспільства, яке має опиратися ворогу. Знаєте, поділяй володарюй – це була логіка, яку зумів, вмів запускати Янукович, але навіть йому не вдавалося досягнути такого результату. На превеликий жаль. Дуже сумно. Давайте стримаємося від дальших провокацій. Все, слава Україні!